Жила була дівчинка, яка дуже боялася змін. Вона навіть нові черевики не хотіла купувати, бо а раптом вони зітруть її ніжки. Одного разу до неї прийшли карти Маг. Вони були такими кольоровими, цікавими, що дівчинка не втрималася. А що це за штука така? Ви чарівні карти. Да, ми чарівні карти, сказали карти Маг. Гордо відповіли, і ми допомагаємо знайти відповіді на будь-які питання. Навіть як подружитися зі змінами? Скептично запитала дівчинка. Навіть це. Тягни карту. І дівчинка обережно витягла карту, на якій був зображений паровозик з написом «Вирушаю в подорож». Ух, подорож! Але ж я боюсь невідомостей. Карти засміялися. А ти хочеш усе життя на одному місці сидіти? Ха-ха-ха! Дівчинка задумалася і вирішила ризикнути. Сіла на свій уявний паровозик змін і почала їхати. Спочатку їй було страшно, але вона побачила стільки цікавих краєвидів, що навіть перестала боятися. Ух ти! Зміни! Це не так страшно? Зраділа вона. Ха-ха! Карти Маг усміхнулися і сказали. Ми ж казали, що знаємо всі відповіді. З того часу дівчинка вже не боялась змін. А щоразу, коли виникав страх, тягнула нову карту і вирушала в нову подорож. І я. Ха-ха-ха-ха. Подобалось? Став лайк.